Вітаю глядачів. Ви дивитесь програму «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин і маємо розмову у нашій студії з начальником нової патрульної поліції Львова Юрієм Зозулею, який знайшов час до нас навідатись. Розказуйте, фактично діяльність ваша два, два тижні, так, нової поліції у Львові, але навколо вашої особи вже такий ажіотаж <laughs> досить великий. Чому так, ваша думка?
Не знаю, може, тому що я цікавий Львову, тому що завжди має бути цікаве те, що є нове. Я у Львові новий, так що, можливо, я тому на себе привертаю багато уваги.
Почалась цікавість з крадіжки, коли вас вкрали ноутбук і ще там щось. Як зараз, чи, чи знайшли?
Угу. Ні, наразі ще не знайшли, принаймні мене про це ще не повідомили. Але шукаємо не ми, це питання до, все ж таки, до міліції ще.
Що за проблема з так званими наркотичними речовинами, які ви нібито перевозили?
Ну, проблеми ніякої немає, це я не нібито, я перевозив. Е, тобто віз ліки для своїх друзів та й просто для бійців АТО. Ну, от, ну і на кордоні, коли перевіряли, показав, що є. Побачили всі ліки, перевірили. Зокрема, серед них знайшли ті, які там, в яких обіг в Україні є обмежений, потребують там якихось спеціальних документів. Вони були в мене вилучені. Було складено на мене протокол стосовно цього, заведено кримінальне провадження за рішенням суду, так як я не приховував, не мав на меті збуту цих ліків. Було на мене розписано тільки адміністративний протокол за те, що я не задекларував, за те, що я фактично з цими ліками заїхав в зелений коридор, а не в червоний.
Як тільки ви приступили до своєї діяльності, чомусь ви одразу так не потоваришували з журналістами львівськими. Після цього ви не хотіли фактично з ними чомусь спілкуватись. Після того ви поїхали в Київ, і вас викликали в Київ, точніше, і у вас кардинально змінилось ставлення до журналістів. Ви фактично зараз постійно на зв'язку з журналістами, з вами провели певну розмову, <laughs> роз'яснювальну, можливо.
Е, ні, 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 ні. Справа не в тому. Справа не те, щоб я там не хотів спілкуватися з журналістами. Справа в тому, що протягом першого тижня дійсно було дуже багато роботи, про що я неодноразово наголошував. Всім е, вашим колегам, хто хотів зі мною поспілкуватися, я жодного разу не відмовляв, лише тільки казав, що давайте почекаємо там перший тиждень, коли пройде робота, буде про що говорити. Е, власне, в Київ їздив саме для того, щоб теж прозвітувати про те, що було зроблено. Все, тобто, фактично, тепер з'явилось трохи більше часу для того, щоб і спілкуватись, в тому числі з журналістами, тому що я вже більш спокійний, завдяки тому, що патруль вже в місті працює.
Ви одноосібно спілкуєтесь з журналістами, чи ви вже знайшли? Я знаю, що ви шукали прес-групу в процесі, так?
Шукали ще, ще, от, ще в процесі, але я сподіваюся, що вже до кінця цього тижня буде питання вирішено, тому що наразі дуже Великий інтерес до мене, як ви знаєте, як ви казали, точніше.
Ну, і, так, як інтерес є, але так наближений більше до негативу. Як на вашу думку, чому така ситуація? Можливо, вона штучно спровокована, можливо, хтось тут мітив чи мітить на ваше місце, чи не припускали ви такої думки?
Ні, ну це варто спитати у тих, хто мітив чи мітив.
Ну, ви маєте якісь свої відчуття, чи є такі?
Е, чи мітить? Та ні, ні. Я, мої відчуття всі спрямовані на те, що в мене є там бажання, у мене є робота. Все це пов'язано з тим, щоб патруль у місті був, щоб поліція працювала в місті, щоб вона була ефективною. Всі інші там якісь інсинуації, питання, чутки, це все вже мене, чесно кажучи, мало турбує.
Все-таки, чому дуже важко знайти вашу біографію ось Юрія Зозулі? Є проблема з цим.
Та от, немає з цим проблеми. Ну, немає просто моєї там, можливо, біографії десь описаної, як це є там у депутатів, наприклад, Верховної Ради, тому що до цього часу...
Ну, але у вас така посада, що, що доцільно було б все-таки громадськості представити цю.
Так я представлявся громадськості, не є абсолютно закритим. До мене дуже часто підходять люди на вулиці, зі мною спілкуються, задають мені там запитання стосовно мого життя, я з ними з усіма спілкуюсь, відповідаю.
Чи часто доводиться робити селфі?
Питання в тому, що е, так, так, трохи набридає іноді, ну не те, що набридає, але людям хочеться, люди спілкуються, нема питань.
<laughs> І чи не набридає, якщо чесно?
Ну, от, але ми ж фотографуємося і я, і, в принципі, всі інші патрульні, тільки в тому випадку, якщо це не заважає там виконанню безпосередньо службових обов'язків.
Повертаючись до біографії, ви не закінчили університет польський, так?
Ні, ні.
Там чому?
Ні, я, ну, просто в, в певний період свого життя я прийняв рішення повернутися в Україну.
Зараз ви в університеті внутрішніх справ.
Внутрішніх справ, так. Коли пішов в поліцію, то зрозумів все ж таки, що вища освіта е, необхідна, тому що, ну, займати таку посаду, тому прийняв рішення, що все ж таки вступлю в Академію внутрішніх справ і буду там вчитись. Тобто зараз от вчусь ще там паралельно.
Чи вдасться поєднувати? <laughs> Це непросто.
Та вже ж вдасться.
Так. Гаразд, розкажіть нам такі перше чергування, чи був певний страх, як воно, що воно, і у ваших, ну, не будемо про вас говорити, тому що ви з Києва, ви там вже мали практику, ваші колеги, тобто ваша команда патрульна.
Тут, у Львові.
Так, так, так.
Е, ну, перше чергування, насправді, от ви так кажете, то не будемо питати в Києві, а воно насправді плюс-мінус однакове. Було як в Києві, так само воно було у Львові. Головне, за рахунок чого, в принципі, виїхало, те, що і вдалося, то щоб це перше чергування стало успішним, це все ж таки мотивація і підготовка цих людей. Патрульні, вони всі хотіли. У них не було такого, що там хтось боялись.
Але надмірна увага, боязнь зробити щось не так, всі фотографують.
Власне, власне, оце теж і є там певна складова, чому я просив журналістів почекати трохи там тиждень, почекати час поспілкуватись, тому що на хлопців, дівчата так, дуже велике на них лежить навантаження, крім того, що вони мають ловити злочинців, вони ще й мають думати про те, що хтось їх там, хтось їх знімає, фотографує чи підійде до них з якимись запитаннями. Але, як ми бачимо, вони справились з цим всім.
Але, можливо, з цього приводу і така була немаленька кількість Д Т П у Львові за участю поліції.
Та ні, ні. У Львові було за участю поліції, за участю автомобілів поліції всього-навсього три Д Т П, і то з них е, таке, щоб там було пошкоджено авто, лише одне. Все інше це такі подряпини. Так що я вам скажу, знову ж таки, якщо брати, користувати, користуючись досвідом Києва, то у Львові ми в цьому навіть питанні стартанули надзвичайно добре.
Вас називають любителем швидкої їзди, ну як називають? Ми це бачимо по вашому минулому, кількість штрафів за перевищення.
Угу.
Mm-hmm. Можливо, вам це, ця так, ну, жага до швидкої їзди зараз знадобляється саме у службі?
Ні, по Львову їжджу надзвичайно повільно. У вас, ну, тут у Львові дуже, дуже повільно люди їздять. От працюємо над тим, хотілося б їздити швидше, можливо, але ситуація в місті поки що не дозволяє, тому працюємо над тим, щоб дозволяла.
Чи за ті штрафи довго вас ще будуть мучити? І чи ви вважаєте це?
Ну, це, це не в мене, це не в мене треба питати, чи довго мене будуть мучити, так, краще у вас.
А у мене <laughs> таких, як я, так? Насправді, ось такі речі, ну, дуже багато так воно з'являється, з'являється такої інформації про вас, десь її хтось витягує.
Угу.
Зокрема, ще одна з них про те, з моїх джерел, про те, що ви є там хорошим другом сина Авакова. <laughs> Чули вже таке, напевно.
Так, а вже ж. Ні, ця інформація дійсності не відповідає абсолютно.
А не, а не дуже хорошим другом там. На, на...
Е, ні, ні, це, це ну, абсолютно, тобто тут нічого немає спільного між мною там, і сином Авакова. От, е, але стосовно інформації, яка там спливає, піднімається, ну, знову ж таки, нічого не приховую. Тобто, я не знаю, тобто це не я там цю інформацію людям видавав, вони її десь знаходили, але я готовий це все пояснити, поговорити про це.
Що буде ще цікавого? Може, ми наперед краще скажемо, і тоді вже не буде кому що витягувати.
Та я думаю, що нічого. Я думаю, що нічого. <laughs> Ні, я думаю, що нічого.
Нічого думаєте.
Далі, я сподіваюся, будуть лише результати роботи.
Давайте більше загалом по поліції. Чи вивчили ви вже ситуацію у Львові, райони? Який район є найпроблемнішим?
Е, такої наразі немає. Е, ну, неможливо сказати, що якийсь район є найпроблемнішим. В кожному районі міста є своя специфіка. Тобто, якщо це центральна частина, це специфіка там здебільшого, ну, багато туристів, багато людей, відпочинок, порушення тиші, якісь там хуліганські дії, то ну, і тут все там більша частина, то в інших районах ми стикаємось там з такими проблемами, як там крадіжки з авто, можливо, там сімейні сварки, якісь, ну, такого формату.
Угу.
Але сказати, що якийсь район там спокійний, якийсь район бандитський, такого не можна.
Немає такого, більш-менш усі рівноцінні.
Так, так. Плюс-мінус, ну, є в кожного є своя специфіка, залежить, як ви бачите, в центрі міста дуже багато, ну, адмінправопорушень, пов'язаних з їздою, з транспортом, з перешкоджанням руху транспорту, з Д Т П. Ну, от, там в інших районах інші специфіки, так би мовити.
В Києві вже звільнили більше десяти-дванадцяти, здається, поліцейських. У Львові як справи? Чи є вже певні проблеми у когось, чи хтось вже звільнений, чи планується?
Ні. Наразі нікого не звільняли.
Стосовно проблем, а вже ж проблеми якісь там вони є, це робота, вона виникає. Ми над цим всім працюємо, виправляємо, тобто всі речі, всі проблеми. Наразі про звільнення мова ні, жодного разу не йшла стосовно нікого з патрульних, але ми, якщо люди будуть патрульні, також будуть помічені там в якихось дуже серйозних порушеннях чи в серйозних ситуаціях, а вже ж ми будемо свої ряди, скажімо так, чистити, тому що тут мають бути, ну, максимально достойні.
Чи є в ваших рядах такі, що зрозуміли, що ну, це не моє, і пішли з поліції?
А, ні, поки що немає.
Також немає. Скільки зараз так їдеш вулицею, дуже багато машинок поліції їздить, скільки у вас патрульних машин?
Mm. Зараз в місті сорок автомобілів працює.
І скільки команд?
Команд.
Ну, скільки патрульних? По, по двоє команд.
Ні, ну наша структура, дивіться, тобто вона ділиться таким чином, що Львів поділений на шість районів. Кожен район поділений на там, шість, один район на сім квадратів. В кожному квадраті працює один автомобіль, це екіпаж з двох людей в день, плюс є піші патрулі, яких теж там кількість вона трохи змінюється, тому що в якісь дні ми кидаємо більше піших в парки, в центр, в якісь дні менше, там вони йдуть в підсилення, наприклад, в автопатрулі. Загалом кожного дня зараз в місті у нас чергує там близько ста тридцяти патрульних поки що.
Чи достатньо цього? Чи ви плануєте розширення? Чи, можливо, навпаки, укомплектація, е- зменшення кількості? Чи тако, така кількість достатньо?
Е, ні. Ну, стосовно достатньості чи ні, тут знову ж таки, ну, судити треба перше людям, наскільки вони вважають ефективною поліцією. По-друге, ну, є статистика, ну, вони справляються зараз, справляються досить непогано. Але, крім того, у нас протягом найближчих двох місяців у нас завершиться навчання ще у поліцейських, які зараз проходять курси первинної професійної підготовки. І ми матимемо в кінці жовтня матимемо сто двадцять людей, і в листопаді місяці ми матимемо ще сто двадцять людей. Тобто загалом там патрульних буде в місті там близько, ну, більше шестисот.
Ви стикаєтесь, напевно, з попередніми службами, райвідділки, зокрема, тобто з вашими колегами, скажімо так.
Угу.
Чи відчуваєте певну напругу у відносинах? І чи, навпаки, допомога в роботі одне одному?
Ні, допомога є. І є напруга, я б не сказав, що є, тому що всі прекрасно розуміють, хто є хто. А вже ж там іноді виникають питання, але це не можна назвати проблемами, це можна назвати там непорозуміннями, тому що ми є структурою абсолютно новою, і методи нашої роботи є, ну, іноді там незрозумілі, незрозумілі там, або незвичні для працівників міліції. Але це, знову ж таки, абсолютно нормальний робочий процес, в ході якого ми, так би мовити, притираємось один до одного і виходимо на абсолютно достойний рівень співпраці.
Така популярна річ у нашій країні, коли там певні віпи е, дозволяють собі, ну, некоректно поводитися з патрульною службою. Зокрема, вас, до речі, також так заочно називали таким е, відвертим борівником з віпами, тобто, що ви можете відкрито цій ситуації зарадити, коли мажори там собі щось дозволяють. Наскільки у Львові такі речі у нас проявляються? От ми бачили нещодавно ситуацію поки, ну, усіх, у всьому інтернет-просторі про церковників, які некоректно себе поводили.
Mm.
У Львові чи такі ситуації часто трапляються, і, і як ви радите вашим патрульним в цій ситуації поводитися?
Для нас, для поліцейських, для нас немає віпів.
Ну, але вони, в принципі, є.
У нас є, ну, для нас, для нас їх немає.
<laughs> Як, як поводити?
Для нас є громадяни України, є правопорушники, є заявники, є свідки, але це все громадяни України в першу чергу. Ким ця людина вважає себе поза цим статусом, це не проблема патрульного і не питання для патрульного. Для патрульного ці люди завжди є звичайними громадянами. І з ними йдеться така ж сама робота, як з усіма іншими громадянами.
Чи часто трапляються такі випадки, що хтось комусь телефонує, е, тут, тут до мене патрульний?
О, телефонують, телефонують регулярно. Телефонують регулярно і телефонують, і нас звільняють, і звільняють нас по декілька разів за зміну, і що нам тільки не обіцяють, але знову ж таки, будь-який дзвінок, будь-які там погрози якоїсь професійної розправи, ні, ні, жодного разу.
І нікому не вдавалось на вас вплинути, ні?
І так, так і, і не вдасться.
Гаразд, дивіться, служба сто два. Регулярно не беруть трубку. Нещодавно у нас був прецедент, невеличка аварія, наші працівники телефонували більше, ніж півгодини у сто два.
Угу.
Не, не дозвонились, не дотелефонувались. В чому там проблема?
Проблема дійсно, я сподіваюся, вже була. Щоб ви розуміли, в момент роботи патрульної служби, ну, фактично зараз служба сто два обслуговує поліцію повністю.
Так.
З моменту початку патрульної служби кількість дзвінків на сто два виросла більше, ніж в два з половиною рази. Можливо, тому що люди почали довіряти більше поліції, тобто почали звертатись більше, можливо, перевіряти і так далі.
Або перевіряти, <laughs> чи варто довіряти.
Люди звертаються дуже, дуже багато і, на жаль, технічні можливості служби не дозволяють опрацьовувати всі ці виклики, і були там перші тижні роботи дійсно ряд цих проблем. Зараз ці проблеми вже всі ліквідовуються, тому що збільшилась вже кількість і операторів на сто два, збільшилась кількість робочих місць операторів, там збільшилась кількість диспетчерів, і ми йдемо зараз, рухаємось до того, що ну, загалом воно буде збільшено до восьми, що є, в принципі, для Львова достатньою кількістю. І ми зараз рухаємось до того, що цю проблему, проблему повністю ліквідувати. Наскільки я знаю, з останніх днів е, там спілкувався, знову ж таки, зі своїми знайомими, і люди просто приходять там на приймальні там дні, і коли спілкуються, то кажуть, що дійсно там зараз там цей час вже і скорочується, і менше цих проблем трапляється.
Зрозуміло. Ви а, таки за кінне патрулювання у Львові. Е, я зустрічала деяку інформацію. Наскільки це реально в нас впровадити і як би воно мало...
Я за, я за велопатрулювання у Львові.
За велопатрулювання?
<laughs> Так, про коней я поки що не думав.
Ага, можливо, вони...
Про коней поки що не думав, думали про велосипед. Ну, взагалі, у нас дуже багато ідей є стосовно того, що варто робити у Львові, які тут варто впроваджувати інновації саме в роботі поліції.
Угу.
І ми, як тільки воно у нас все буде вже на якомусь етапі, там більш-менш такому підготовленому і зрозумілому, ми цю інформацію обов'язково донесемо.
Угу. А скільки вам комфортно у Львові працювати?
Дуже комфортно, дуже приємно, у Львові класно.
Незважаючи на усілякі там <laughs> такі неординарні інформаційні приводи навколо вас.
Та ні, ні, ні. Для мене головне те, що думають люди, як спілкуються люди, як люди ставляться не тільки до мене, як люди ставляться загалом до е, поліції. Тобто, як дехто казав, що я там є обличчям поліції, але я дивлячись, ну, у Львові, я дивлячись на те, як люди ставляться до моїх поліцейських, я розумію, що вони ставляться, в принципі, до всієї поліції дуже добре. Для мене це головне.
Тобто ви бачите все-таки позитивну динаміку відношення громадськості до вас, так?
Безумовно, безумовно. Люди ставляться надзвичайно позитивно до, до поліції.
Тож давайте все-таки підіб'ємо підсумки, чого вдалося досягнути. Десь там в певному місці тепер не паркуються, там вже не розпивають спиртні напої. Тобто яка, чим можна такими конкретними справами похизуватися, прозвітуватись навіть так?
Е, ну, конкретними є там, ну, суха статистика, що не є там, ну, я думаю, так прям дуже цікаво. Тобто є там певна кількість Д Т П, яких оформлено, певна кількість грабіжників, яких затримали. Е, загалом з такого, що ну, на тиждень, на тиждень патруль зараз оформлює там близько вісімдесяти Д Т П, наприклад.
Ну чому? Цікаво, є, є, ви пам'ятаєте ті цифри?
Е, за перший тиждень роботи у нас було чотирнадцять відпрацьованих грабіжів. Е, у нас була там інформація, знову ж таки, з наркотиками, у нас був відпрацьований виклик, у нас був відпрацьований виклик з набоями, з боєприпасами. У нас декілька є там відпрацьованих викликів вже по крадіжках з авто, по таких там хулі, ну, хуліганські дії, там розпиття алкоголю, це все те, що трапляється там, в принципі, регулярно. Те, чого вдалося, можна сказати так впевнено, те, чого вдається досягти, то і самі патрульні мешканці помічають, що там, умовно кажучи, коли патруль заїжджає там в якесь подвір'я, то люди, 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 які там, можливо, там сиділи, десь там щось випивали, вони швиденько згортаються і десь зникають.
Стає тихо, спокійно, гарно.
Тобто це вже є певний, певний позитив. Також, як позитив, можна і вважати те, що збільшується кількість дзвінків, збільшується кількість звернень громадян. Люди би не зверталися, якби не довіряли службі. Тобто довіряють, от довіра ця береться не просто там звідкілясь з неба, а дійсно за цей перший тиждень роботи люди побачили, що поліція діє.
Чи є скарги, чи є скарги на ваші, на ваших працівників?
А вже ж, а вже ж скарги є і на патрульних, там, на те, як патрульні їздять, на те, як патрульні там <laughs> спілкуються, так.
Ну, люди у нас люблять скаржитись, так?
Я хотів би сказати, що ми дуже Ну, ми дуже позитивно сприймаємо всі скарги, тому що це покращує нашу роботу в першу чергу. Будь-яка скарга, яку нам дають, пишуть громадяни, все надзвичайно ретельно перевіряється. Кожна ситуація, кожен виїзд патрульного. Ви знаєте, що у нас є камери, у нас є там наші планшети, де зберігається вся інформація по викликах, у нас є відео з кожного виклику, тому кожну скаргу ми, якщо людині відповідаємо, там, що її зауваження є несенсовним, то воно, це, ця відповідь завжди аргументована. Якщо е, зауваження громадян є сенсовним і дійсно таким було, то тоді ми вже вживаємо заходів всередині структури.
Ви вже знайшли більше часу на себе, чи вам і далі доводиться жити в кабінеті?
Е, ні, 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 ні. Поки що, поки що живу, <laughs> поки що живу в кабінеті.
Поки що в кабінеті, так.
Так, ні, ну у нас є гуртожиток, де ну просто в мене поки що не, немає часу там великого, все одно багато часу проводимо на роботі.
Дякую за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, начальник нової патрульної поліції Львова у нашій студії Юрій Зозуля. Ще раз дякую, що знайшли час, і глядачам за увагу. До зустрічі.